Ну і хочемо розпочати з Воронезької області. Отже, ЗСУ уразили нафтобазу окупантів у Воронезькій області РФ. У Генштабі повідомили, що вночі українські військові завдали удару по базі зберігання пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтепродукт». Біля об'єкта фіксували роботу російської ППО, однак є підтвердження влучання у щонайменше один із вертикальних резервуарів. Відбулося займання, ну і результати атаки наразі уточнюються. От з цього приводу перше ваше питання до вас. Чи, можливо, у вас є якась своя інформація, що ж там відбулося в Воронезькій області?
Ну, судячи з цього, там прилетіли добрі дрони, тому що дуже, дуже ретельно працювала ППО, і місцеві жителі пишуть в соціальних мережах, що були виходи з ППО, але потім сталося декілька вибухів, і після чого розпочалася пожежа.
Угу.
Так що буде, я думаю, що, скоріш за все, це були дрони.
Угу. Ну і ще інформація є, що у російському Новосибірську згоріло обласне управління ФСБ. За даними ГУР, 3 жовтня 2024 року у вибите вікно будівлі невідомі закинули легко займисту суміш, ну і підпалили все це. Що скажете? Так само працюємо?
Ну, тут не дрони, тут ні. Тут, скоріш за все, наше головне управління розвідки. І вони вербують, точно так же ми працюємо, це йде війна такого не фронту, який ми не бачимо, що росіяни намагаються вербувати коригувальників і тих, хто інформаторів серед нашого населення. Те ж саме ми працюємо, шукаємо, хто невдоволений тими порядками, які встановив Путін. Вони погоджуються виконати завдання, ну от принаймні таке підпал будівлі обласного управління ФСБ Росії в одній із областей, в Новосибірській області Російської Федерації.
Пане Олеже, наскільки пам'ятаю, ви свого часу служили якраз таки в артилерійських військах, так, поправте, якщо не правий, але
Так, я за фахом ракетні війська, артилерія.
от якраз таки до вас питання і тема якраз таки підходяща.
Початково.
Ймовірно, перше публічне зображення нової української буксованої гаубиці калібру 155 мм Богдана Б з'явилося. Перспективна Богдана Б має замінити радянські причіпні гармати, які вже морально застаріли та були зношені за 10 років бойових дій. У майбутньому для повного оновлення ЗСУ знадобляться сотні нових гаубиць, але у зв'язку із тим, що ми чуємо про поставки якоїсь західної техніки, пане Олеже, чи можете ви свою експертну думку от зараз озвучите. У нас є Богдана на колісній базі, як вона себе демонструє, так? Такий собі український аналог САУ «Цезар», та? На французького. Оця от гаубична дешевша, як я розумію, можливо, навіть десь подекуди більш мобільна, тому що можна причепити і також десь відвести. Краще, добре, можемо собі дозволити. І як це може змінити війну російсько-українську?
Я скажу так, що не можемо, а мусимо собі це дозволити. І, по-перше, їх потрібно буде не, можливо, навіть не сотні, а можливо тисячі. Ми не знаємо ще склад артилерії і майбутню структуру наших Збройних сил. Судячи з такого сусіда, то я думаю, що нам Збройні сили треба буде тримати в доволі великої кількості. Плюс повинен бути складський запас цих гаубиць і артилерійських стволів до них. Справа в тому, що причіпна артилерія, ну, питання маневреності, воно, будемо так казати, трошки, трошки спірне, тому що сьогодні колісна база, вона забезпечує доволі високу мобільність, але причіпна артилерія, вона дешевша і легша в виробництві. Тому дійсно вона потрібна. І власне озброєння, вітчизняне озброєння, воно завжди дешевше, по-перше. По-друге, ми менше всього залежимо від постачання від наших партнерів. От це головне, розумієте? Стосовно характеристик, то колісна і причіпна гаубиця, вони будуть приблизно однакові, тому що ствол один і той же, балістика буде однакова, фактично однакова у цих, боєприпас буде один і той же до них. І так, дійсно, наша Богдана колісна, це прямий конкурент Цезаря. От, а причіпна Богдана буде заміняти нам ті гаубиці радянські, які є сьогодні у нас на озброєнні, МСТА-Б і Гіацинт-Б, якими ми сьогодні користуємося.
Угу. Ще питання з приводу Борисоглєбського аеродрому, тому що з'явилися супутникові знімки удару українських БПЛА по ньому. От. І на кадрах помітно, що осередки вигоріли території поблизу злітної смуги саме. І тут не зрозуміло, що дійсно там відбувалося. Підкажіть, будь ласка, можливо, у вас є інформація, що тут відбувалося. Тому що, знову ж таки, от перші кадри, які могли побачити в світ, це Радіо Свобода, саме російська. От. І якось вже експерти почали говорити про те, що є вірогідність того, що ну якось готуються росіяни до таких от атак, і, можливо, це через злив якийсь з нашого боку. Що скажете?
Ну, скажу так, що судячи з того, куди влучили, ми намагалися максимально пошкодити саму авіацію, тому що Вигоріла поблизу стоянки літаків, рульожні доріжки і стоянки літаків. Так що ми намагаємося зменшити можливості російської авіації стосовно застосування проти нас тих же самих кабів. Це наша головна біль, це наша найбільша проблема сьогодні на лінії фронту. От. І трошки могли промахнутися там в кінці, точніше, ВПП ми там попали теж. Пошкодити дронами навряд чи ми її змогли, але обладнання, яке там, а там світові вогни, які допомагають пілоту орієнтуватися при посадці, в основному при посадці, могли бути ушкодженими. І частково міг бути збій, чи буде збій в роботі аеродромного обладнання і самого аеродрому.
От зараз наші партнери, наприклад, дивляться на цей Борисоглєбськ. Чи є така вірогідність, пане Олеже, що вони скажуть, а навіщо вам крилаті ракети та дозвіл бити ними по ворожих аеродромах? Ви ж самі пораєтеся. Чи є така небезпека, як думаєте?
Така небезпека є, і, до речі, вони про це говорять. Пам'ятаєте, коли сказали, що Росія передислокувала 90% авіації за межі 300-кілометрової зони, сказали, навіщо бити, якщо авіація пішла. Ну, в даному випадку стосовно, ну, в порівнянні, допустимо, ракети і дрона, то це щоб замінити одну ракету, треба, ну, приблизно 10 дронів. Хоча б по обсягу вибухової речовини, яку несе ракета, яку несе дрон. Плюс у ракети, особливо балістичної, шансів подолати ППО Росії і проросії набагато більше, ніж у дрона. Тому, ну, ніколи дрон не замінить ракету. Він може трошки її підмінити, може її підсилити, ну, для того, щоб перевантажити ППО. І можна навіть пожертвувати дроном заради того, щоб ракету ніхто не ушкодив, вона дісталася цілі. Але без ракети буде важко.
Ну і ще коротеньке питання з приводу мобілізації. З'явилася інформація, що до кінця року Україна має намір мобілізувати ще 200 тисяч новобранців. Проте ці плани навряд чи вдасться реалізувати. Про це пише The Times із посиланням на секретаря Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони Романа Костенка. За підрахунками НАТО, Росія набирає близько 30 тисяч військових щомісяця. Тим часом працівники одного з одеських ТЦК в інтерв'ю The Times повідомили, що його відомство не мобілізує навіть 20% від того, що наразі потрібно. З цього приводу питання до вас. Можливо, у вас є свої дані з приводу мобілізації, скільки може бути мобілізовано, яким чином? От. І з приводу так само цих цифр в Російської Федерації. Ми знаємо, що щотижня вони мобілізують 30 тисяч. А от якщо, знову ж таки, зводку даних по їх втратам минулого місяця, то ми уразили 38 тисяч. Тобто трошечки не сходиться.
Ну, і тут по Росії не зовсім коректні дані, тому що тут треба ще, крім мобілізованих, треба додати ще строковиків, яких вони до 30% вони ставлять в стрій в якості контрактників. Стосовно нашої мобілізації, ну тут я нагадаю один із виступів генерала Буданова, нашого головного розвідника, де він казав, що в принципі, ну і в принципі у нас є мобілізаційний ресурс, ми можемо воювати до 30-го року, мобілізуючи населення. Питання в тому, що мотивація. Держава, от голова комітету, він замість того, щоб казати, що ми не змозі таке відмобілізувати, він повинен сказати, які треба вжити заходи для того, щоб ми змогли це зробити. І якщо держава зробить мотивацію такою, що буде відповідати запитам суспільства, то, повірте, недостатку мобілізованих у нас не буде. Резерв у нас є, мобілізаційний резерв є. От. А ще питання, от я нагадаю вам брифінг, останній брифінг генерала Залужного на посаді главкома, коли він казав про новий порох. Так от, технології і сучасне озброєння, вони допомагають компенсувати кількість особового складу в частинах і на полі бою. І от якщо ми підемо цим шляхом, і наші партнери дадуть нам необхідну кількість, номенклатуру майже всю вже сьогодні дали, навіть літаки F-16 у нас є. Але їх кількість і озброєння до них, його недостатньо, навіть для того, щоб сьогодні F-16, ці 9 машин, виконували завдання стосовно вогневі завдання на лінії фронту для підтримки нашої піхоти, наших військ.
Давайте ще наостанок послухаємо, власне, Романа Костенко. Він провів аналогію з депутатами, мовляв, вони балотуються вже з 21-річчя, а мобілізація в Україні, як висновок, повинна бути також з 20 років, тому що певні права у людини з'являються рано, а при цьому обов'язка служити у неї чомусь, за його словами, немає. Давайте почуємо.
Якщо вони не хочуть іти зараз, там, ця категорія людей захищати нашу країну, значить вони вже втрачене покоління. Ми виховали тих, хто не хоче йти захищати свою батьківщину. Зараз не про всіх кажу. І ми маємо це розуміти. Тому моя позиція така, що там хай не з 18, а з 20 років ми маємо призивати, комплектувати і всі разом битися за нашу країну. У нас можна депутатам балотуватись і приймати складні управлінські рішення, закони з 21 року.
Пане Олеже, ну хочеться зауважити, Роман Костенко якраз людина, яка, як мені здається, має право висловлювати такі думки, тому що людина з військовим досвідом і навіть повномасштабну війну він також брав участь в бойових діях. Інше питання, там етична складова цієї тези, якась моральна, але з вами от саме по військовій історії ми бачимо, що ця війна – це війна протиборства Росії проти України, коли одна сторона завжди відповідає іншій. Якщо зменшить таке мобілізаційний вік, відповідно, лави Збройних сил України поповнюються тисячами нових юнаків, хлопців, українців і так далі. Що Росія буде відповідати? Потрібно очікувати у такому випадку від них зимової мобілізації повномасштабної?
Ні, я думаю, що навряд чи. Політична ситуація не дозволяє Путіну оголосити. Там і сьогодні є конфлікт між Генеральним штабом і Кремлем в плані того, що генерали вимагають мобілізації хоча б хвилі чергової. Путін не може на це піти. І я думаю, що навіть те, що ми підсилимо мобілізаційні заходи, вони не спонукають Путіна, поки не буде ситуації близької до катастрофи, до обвалу фронту. Я думаю, Путін не піде на мобілізаційні заходи, побоюючись соціального вибуху всередині самої Російської Федерації.
Почули, дякуємо, що знайшли час для нас та наших глядачів. З нами на зв'язку був Олег Жданов.
Будь ласка.